Молитва. Молитва то не просто звуки віри, то не слова, що просто так звучать, то благодать, що в повній Божій мірі сповняє серце у простих речах. Молитва то єднання з вічним Богом. Це час, коли змовкає вся земля, коли схиляє в тишині свої ноги і плаче тихо, так душа моя. Молитва це коли ти розумієш, що поряд той, хто знає всю тебе, і більш ніхто на світі не зуміє підтримати так, як може він мене. Молитва це коли ти твердо знаєш, що після того, як розкажеш все, душа твоя, як пісня, залунає, бо твій Господь він відповідь пошле. Молитва це коли ти вдвох із Богом, коли ти забуваєш про журбу. Коли твій дух співає з Його Духом і Богу вдячність Він несе свою. Молитва це життя і це дорога, чи смуток, чи журба, чи співна вкруг, лише молитва дає силу і змогу, тебе розрадить і потішить друг. Лише молитва з вірою молитва, вона лиш має силу обновити полікувати, підтримати в тяжкій битві. І рани серця в силі всі змастить. Лише молитва має сильні крила до неба душу стомлено підняти і показати те, що дійсно треба, і з вірою в покорі нам прийняти. Лише молитва більше й не треба, схились в покорі перед Богом сил, і ти побачиш світло, радість неба, забудеш все у тіні Божих Крил. Він завжди поруч. Роч біля тебе і чую кожне слово з твоїх вуст. Ти розкажи йому усе про себе, і він наповнить серце прямо тут. Слава Богу.